Привіт із Закарпаття, любимі підписникы! Хочу ся з вами нись поділити за релігію. Бо мы поклонникы релігії. Мы думаєме, што мы ся поклоняєме Богу, але мы перебуваєме в тій релігії, в тому Вавилоні. Вавилон, яка напоїла усі народы агресією, ненавистю, блудом, отым усім дерьмом, вибачте мені за слово. Я в тому всьому перебувала, знаєте. Я знаю, што такоє святити яйця, носити вино, бутилку вина нести в церкву на Пасху. Я то всьо знаю, як то прийти домі, потом обжерти ся так, обы дихати не было чим, а ще Христос воскрес, треба выпити, нє? Напити ся так, обы на рано не бірувати встати. А потом мінералочку, потом розсольчика, авадь якоїсь юшечкы зварити, но. Та й Пасха была, нє? А коли десь якісь гостины, давайте вып'єме за здоров'я. Нє, якісь свята. Люди празднують свята, свято, від слова святий. Ісус каже: «Будьте святі, бо я святий». Де в тому всьому, в тых гостинах такых, наповнені алкоголем, потом ся напити так, обы ся бити, ті всі, потом бити, обзивати, матюкати. Де в тому всьому є любов? Де є дві головні заповіді: люби Бога і люби ближнього? Знаєте, як мені казали, што треба всьо свяченоє попробувати. Моя мама мені все казала. Я кажу: «Мама, для чого?» «Бо так кажуть». А хто каже? Є в тому воля Божа, люди добрі? Нам треба лишати ся сьої релігії, тому што то нас до добра не приведе. Нас пізнають, што мы християни, по тому, што мы будеме люблячі, што мы будеме реально служителями Богу. То, што Ісус прийшов на сю землю, Він прийшов, Бог прийшов у тілі. Він не казав: «Я зірка, вклоняйтеся мені». Він показав найвищий приклад смирення. Він сам служив, Він мив ноги учням. І знаєте, я хочу, ну, повісти, бо істинні поклонникы, вони ся поклоняють в дусі, в істині, а не поклоняються в релігії. Релігія, вона не спасає. Ви розумієте, што от я, знаєте, мій шлях, коли починався до Бога, то я обходила релігіозні церкви. Понятно, што я была там. Коли были ті всі обряды, ритуалы, поклоны бити, мене то не торкалося. Ну, я была десь далеко, я была в своїх мріях, ілюзіях, в церкві стояла, думала за всьо плотськоє, як я буду в клубі, аби кому-то з дівок подзвонити.